Серед картин у Великому палаці Золочівського замку знаходиться картина Шимона Богушовича, вірменина за походженням, представника львівського цехового малярства «Битва під Клушино». Представник цього цеху малярів мусив добре вміти зобразити портрет, біблійний сюжет і батальну сцену. Але у картині «Битва під Клушино» чи не вперше художник звертається до картини таких великих розмірів. Поле битви зображене тут немов би з польоту птаха, хоча війська вишикувані неначе на параді. Тут немає ще головного героя, виокремленого великими розмірами і заакцентованого по центру картини. Це перші зразки батального живопису, він тільки-но зароджується. Але чи не головним у виконанні такої роботи було догодити замовникові? А замовником цієї картини був великий гетьман коронної Речі Посполитої Станіслав Жолкевський, господар і засновник містечка Жовква, дід якого був український православний шляхтич. Це він очолив похід 1610 року польських військ на Москву в часи так званої смути, коли царський трон у Росії зайняли нелегітимно бояри Шуйські. Цьому передувала велика дипломатична робота. Жолкевський врахував прорахунки своїх попередників кампанії Лжедмитрія. Він домовляється з частиною російського боярства і узгоджують на царський трон кандидатуру королевича Владислава, який вважався людиною поміркованою. Після блискучої перемоги під Клушином польські війська зайняли Москву. Історія розпорядилася по-своєму. Царем Росії забажав стати король Польщі Зигмунд III, батько Владислава. Тоді, власне, почався спротив знизу, який очолили російський князь Пожарський і міщанин Мінін, поляків з Москви вигнали. Тріумф завершився ганебною поразкою. Десь в ході цих подій Іван Сусанін, російський селянин, завів загін поляків у непролазні російські болота, загинув сам і загинув цілий загін. А ще у ході військових сутичок ледве не загинув сам королевич Владислав. Його життя врятував господар нашого замку Якуб Собеський, який також брав участь у цьому поході.
Повернувшись додому, Жолкевський замовив цю картину. Він увіковічнив цей похід у найкращій його частині, у тріумфі польського війська над російським. На догоду замовникові художник зобразив тут загін українських козаків. Один з передових загонів на картині, де на прапорах на червоному тлі чорний лис, блискавка і на білому тлі чорна змія, і є загоном українських козаків. Хитрі, як лиси, прудкі, мов блискавки, і мудрі, як змії, так казали про козаків. Картина писалася на початку XVII століття, тож художнику не доводилося вигадувати, як саме виглядали козаки. Вони зображені тут такими, як були, такими, як ходили у походи. Недовго господар тішився цією картиною. Станіслав Жолкевський загинув у ході Першої Хотинської війни у битві під Цецорою. До слова сказати, що і господар Золочівського замку також брав участь у цій війні, залишив записки про Хотинську війну, а ще дуже високо оцінив Петра Конашевича Сагайдачного. Картина залишилася у Жовкві. Її історія продовжиться 1674 року, коли королем Польщі обирають правнука Станіслава Жолкевського Яна Собеського, господаря Золочівського замку.